Доброго дня! Безпека життєдіяльності. Девіз нашого уроку. Нема нічого дорожчого за життя і здоров'я людини. Мій щит – моя безпека. Перед тим розглянемо такі питання для повторення. Чому безпека є найважливішою цінністю та базовою потребою для розвитку підлітка? Хто такі патріоти та патріотки сьогодні в нашій країні? Які гасла є патріотичними? Відповідь обґрунтуйте. Виберіть п'ять пунктів з декларації, які прийняті саме для вас. Поясніть, чому. Коли нічого не загрожує життю, це безпека. Коли хтось може тобі зашкодити, це небезпека. Щоб забезпечитися, треба розпізнавати причини небезпеки і вміти їх виявити та знати способи захисту. Впевненість, сміливість, обачність допоможуть уникнути небезпечні ситуації. Що ж таке безпека життєдіяльності? Пригадай і назву формули безпеки. Безпека – це такий стан довкілля, коли не існує загрозу життю, здоров'ю та добробуту людини. Формула безпеки – передбачити, уникнути, діяти. Проаналізуй схему, які навички ви вважаєте найбільш важливими для особистої безпеки. Наведіть приклади, коли ці навики допомогли вам. Навички безпечної поведінки. Аналізувати свої помилки, діяти швидко, контролювати емоції, надавати допомогу, не соромитися звертатися по допомогу до старших, щоб розв'язати складні питання, додержуватися правил безпечної поведінки, аналізувати ситуацію, передбачити наслідки своїх дій, приймати зважені рішення, удосконалювати риси характеру, спостережливість, сміливість, рішучість, витримку.
Соціальна безпека населеного пункту. Люди з давних давен живуть у населених пунктах, селах, селищах, містечках, містах. Тут людина народжується, росте, навчається. Спосіб життя близьких, уподобання, однолітків, традиції місцевої громади можуть вплинути на здоров'я людини позитивно і негативно. Соціальна безпека населеного пункту і здоров'я. У населеному пункті є місцева влада, яка дбає про добробут, правоохоронці дбають про безпеку, додержування законів, служба захисту населення надає допомогу в разі небезпеки, медична установа, фінансова установа, магазин також забезпечує продуктами. Усі установи населеного пункту мають функціонувати так, щоб людина могла безпечно працювати, навчатися. А також, якщо хворіє, дорослі викликають лікаря. Якщо потрапляють в екстремальну ситуацію, допоможе служба захисту населення. Якщо порушено твої права, можеш звернутися до вчителя, дорослих, викликати поліцію. А зараз фізхвилинка. Гімнастика для очей. Вправи потрібно робити лише десять хвилин на день, але важлива регулярність. Найбезпечніше людина почуває себе в своєму будинку, квартирі. А щоб почуватися не тільки безпечно, а й комфортно, людина використовує в своїй домівці різноманітну техніку, що полегшує їй життя. Які небезпеки трапляються в побуті? Це газ, побутова хімія, ліки, пожежа, вода. Вода. Відкритий водогінний кран у квартирі може призвести до небезпечної ситуації затоплення. Вода заповнить квартиру, зіпсує підлогу, речі. Вона може проникнути і в квартири поряд із твоєю та ті, що на нижніх поверхах. Затоплення може виникнути також, коли збиваються каналізаційні труби. Газ. Оксид вуглецю – отруйний газ, вдихання повітря в якому містить становить нуль цілих чотири десятих відсотка смертельне. Дія цього газу Призводить до пониження гемоглобіну в крові і у великих концентраціях може призвести до втрати свідомості, а також спричинити летальний кінець. Під час витоку газу повідомте батькам, сусідам, подзвонити за номером аварійної газової служби сто чотири. Ліки. Проте будь-які ліки можуть бути небезпечними при неправильному використанні. Не залишайте в аптеці препарати, термін дії яких закінчився. Умови зберігання препаратів можна знайти в інструкції та картці препарату. Електроприлади. Іноді трапляються нещасні випадки від дії електрики, які призводять до смерті людини. Побутова хімія. Правила поведінки. Зберігати якмога далі від джерел відкритого вогню. Щільно закривати упаковку. Окремо від харчових продуктів тримати. Працювати в гумових рукавичках. Зберігати в недоступному для дітей місці. Пожежа. Найпоширеніші причини виникнення пожежі – порушення правил користування побутовими електроприладами. Якщо в квартирі або будинку почалася пожежа, необхідно негайно повідомити про це пожежну частину. Телефонуй за номером сто один. Чітко і ясно назви адресу і місце виникнення пожежі. А зараз безпека на дорозі. Перевіримо, чи знаєте ви правила дорожнього руху. Проведемо гру так чи ні. І вам такі питання. Перше. Чи можна виходити на дорогу із-за машини, що стоїть? Друге. На пішохідних доріжках тримайся правої сторони. Третє. Як називається особа, яка перебуває повз транспортних засобом на дорозі? Четверте. Як називається частина дороги, яка призначена для руху пішоходів? П'яте. Як називається будь-яка вулиця, що використовується для руху? І ось перед вами модель «Набувай життєвих, життєвих навичок». Розглянь малюнки, які правила перевезення пасажирів порушено.
Безпека в соціальному середовищі. Соціальне середовище – це сукупність умов існування особистості людей, які її оточують, та стосунки з ними. В соціальному середовищі можна потрапити у небезпечну ситуацію, яку спричинено необичною та необережною поведінкою людей. Усі в щоденному житті стикаються з небезпечними ситуаціями в соцсередовищі. Це можна бути несприятливі погодні умови, які не загрожують життю та здоров'ю, екстремальні і надзвичайні ситуації з високим рівнем ризику. Такі небезпеки впливають на життєдіяльність людей. Тому слід зважити, що рівень стихійного лиха значно вищий, ніж ризик від несприятливих погодних умов. Джерела ризику навколишнього середовища можуть бути такі: природне середовище, техногенне середовище, соціальне середовище, воєнний час. Ризики бувають такі: виправдані і невиправдані. Перед вами малюнки, фотоілюстрації. Назвіть вид ризику в кожній ситуації та оцініть його рівень. Обґрунтуйте відповідь. У повсякденному житті людина постійно стикається з різними ризиками. Чи можна так організувати життя, щоб ризики повністю зникли? Складіть пазли і поміркуйте про це. Домашнє завдання. Опрацювати параграф два, сторінка шістнадцять двадцять підручнику. Всього вам найкращого. До зустрічі!